Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Справедливість говорить про те, що у кого на цей день заплановано вирішення якихось питань в сфері юриспруденції, десь, можливо, в соціальних сферах, можливо, хтось там бажав оформити якісь документи. Ну, у кожного різне. Хтось, можливо, кредит бажав узяти, у когось вирішення робочих питань. У вас все буде вдалим. Але все ж таки приділяйте увагу паперам, які будете оформлювати. На більш побутовому рівні на цей день намагайтеся вести урівноважений спосіб життя для того, щоб у вас не переважували ні одна із ваших сфер життя. І тому обмінюйтеся на рівних своєю енергією, своїми вкладеннями, чи то емоційними, моральними, можливо, матеріальними статками у стосунки або у якийсь союз у вашому партнерстві, робочому чи особистому, рівно настільки, наскільки ви отримуєте навзаєм. Таким чином, ви ще й на вечір будете задоволені тим, що ви зберегли своє е, таке емоційне і ментальне здоров'я. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант, сімка пентаклів, вам так. Вам прийшов уже час діяти. Можливо, ви тривалий час перепочивали, щось для себе там обмірковували, можливо, у вас якийсь хворобливий стан був і заважав вам діяти, то уже прийшов час це все пройти і рухатися далі. Тобто йти вже до якоїсь певної своєї мети, здобувати знання, прикладати зусилля, працювати активно, і тоді ви будете задоволені тим днем, який будете проживати сьогодні. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Лицар кубків, вам так. Можливо, хтось із дівчаток очікує на гостину такого кавалера емоційного, який добрий за своєю натурою, можливо, багато рухається, переміщується, або робота із поїздками пов'язана, то сьогодні, можливо, хтось до вас на гостину завітає. А якщо не вийде завітати, то ви отримаєте якесь повідомлення, внаслідок чого будете задоволені. Якщо це стосується чоловіків, то ви зможете здійснити поїздки, ті, які у вас заплановані на цей день, і будете задоволені результатами тих поїздок.
Також на цей день, в кого призначені побачення, зустрічі, то все у вас пройде вдалим, можете бути такі впевнені у своїй правоті, в своїх думках, в своїх емоціях, можете їх відкрито проявляти і очікувати взаємне ставлення до вас. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.